Це бронежилет для мого захисту, каска, розвантажувальний пояс. Він знадобиться для того, щоб розвантажити спину, щоб не було начіплено все на бронежилеті, для того, щоб зменшити навантаження на спину. Аптечка, турнікет 1, турнікет 2, потім пістолет. І найголовніше, моя зброя, мій вірний друг, який завжди поруч, ще, слава Богу, ні разу мене не підводив. Саме з нього був збитий шахід, мопед. От. І разом з ним я розділяв цю радість. В момент, коли шахід пролітав перед нами, близько 150 метрів висоти, от, ми відкрили вогонь на ураження після того, як спостерігач виявив його в повітрі та вказував нам на ціль та коригував наш вогонь. Після того, як я відкрив вогонь, він почав горіти в повітрі, після чого він приземлився в море. Емоції мої були, не передати словами. Була і радість, і крик, і сміх, і їх неможливо було стримати. Радість за те, що цей шахід не втрапив десь в якусь цивільну будівлю.
Да, это я.
Після того, як я збив шахіда, найголовнішим я виділив те, що є зручна позиція. Треба, перш за все, вибрати зручну позицію. Налаштувати взаємодію всередині свого підрозділу для того, щоб ніхто не розгубився, щоб всі знали кожен, хто що робить. Як лайфхак ми зробили для себе на тепловізор, яким ми його спостерігали, примотали скотчем лазерну указку, яка вказувала напрямок для того, щоб група могла більш швидше зорієнтуватись по напрямку, по висоті. Ну і, відповідно, найголовніше стріляти на випередження. Найскладнішим для мене є те, що, на жаль, на даний момент неможливо так настільки бачитись з рідними і близькими людьми, наскільки би цього хотілося. Всередині больно за цю ситуацію, яка зараз відбувається в нашій країні, але тим не менш ми не здаємося, не тіряємо дух.
Після закінчення війни хочу налаштувати своє сімейне життя, хочу створити свою родину, свою сім'ю. І хочу, щоб ніколи в житті моя сім'я, ніхто з українців, ніхто з моїх рідних, близьких більше не знав, що таке війна.